Доброго ранку, шановні українські аграрії. Доброго вечора, яке краще добриво давати під посів пшениці ячменю. Сергій Куш. Дивися, Сергій, все дуже банально і ніфіга не зрозуміло. Ти приходиш до лікаря і кажеш: "Слухайте, лікарю, у мене щось болить, дайте мені щось. От у мене отут болить, отут, да?" Він так подивився на тебе, ти показуєш там в районі, не дай Боже, тіла, да? Він каже: "Тут у мене дуже болить щось, дай мені щось". Оце зараз таке запитання ви написали, щоб знати, що вам пропонувати, і не просто ляп отут з стелі. То, знаєте, як дуже багато хто робить. А що давати? А те, що ми продаємо, там, знаєш. А скільки давати, а біс його знає. Кашу маслом не спортиш, знаєш таке. Колега, треба як мінімум взяти аналіз ґрунту у тебе. Розумієш? Зроби один аналіз маленький ґрунту, відправ до нас, і ми точно тобі скажемо, що треба кидати. Тому що просто ляпать у нас дуже багато спеціалістів, які те поле бачать з вікна свого автомобіля або з вікна свого офісу, розумієш? А от коли ти робиш аналіз, тоді можна точно тобі розрахувати норму, урахувати твою зону вирощування, розумієш? Твій потенціал розрахувати і прикинути, що приблизно скільки тобі дати. Але просто ляпнуть, ну і що ляпнуть, то нітроамфоска. Або якісь там, якщо, ну, ти не можеш давати 100% РКД, сумніваюся, тому що питання такого плану, видно, <clears throat> не обладнано нічого. Але саме банальне — нітроамфоска при посіві. Але це взагалі не рекомендація, це взагалі, знаєш, то стандартне, що можна ляпнути і забутися. А щоб правильно робити, замовляйте нашу послугу з точного землеробства, відбір аналізів ґрунту згідно зон продуктивності, так як ми робимо собі. І тоді буде у вас щастя. Тримайтесь, колеги, успіхів вам.